Voici l'époque du swing. Vive l'époque du swing. Que fais-tu si ennuyé ? Ni pour moi, c'est l'époque rêvée. Saut en arrière dans le passé, jusqu'à l'époque du swing. Pas de rock, pas de yéyé, ni classique, laisse-moi danser. Ma musique préférée, vive l'époque du swing. Voici l'époque du swing.
Миколи Куліша «Мина Мазайло». Вона йшла до свого глядача майже півстоліття, бо поставлена Лесем Курбасом 1929 року на сцені Харківського театру «Березіль» була заборонена, а її творці репресовані. І лише за часів незалежної України ми дістали змогу читати п'єсу і дивитися виставу. І знову з великим успіхом іде п'єса на сценах театрів, а це значить, що твір не втратив своєї актуальності, свого виховного значення. Розкол у родині етнічного міського українця Мини Мазайло спричинюється його наміром змінити своє осоружне українське прізвище на інше, більш привабливе. Дружина і дочка у вирішенні цього сімейного питання на боці Мини, а син навпаки, вперто пропонує додати до свого українського прізвища ще й прадідівську приставку Квач. Розкол міцніше, коли до активної участі в родинній дискусії про зміну прізвища залучаються непримиренні між собою тьотя Мотя з Курська і дядько Тарас з Києва. Комедія «Мина Мазайло» — літературна пародія на урядову директиву 20-х років минулого століття про негайну масову українізацію населення республіки. Микола Куліш розвінчує міщанство та шовінізм усіх мастей. Шановні пані та панове, у стінах актової зали восьмої загальноосвітньої школи вас вітає творчий колектив «Альянс» із виставою Миколи Куліша «Мина Мазайло». Просимо вимкнути свої мобільні телефони та дотримуватись тиші в залі. Бажаємо приємного перегляду.
Ой, Улю, ой, тільки Улю, і тобі не сором? Я жду тебе, жду, жду. Нерви як не луснуть, серце знемоглося. Ти не можеш уявити собі, що у нас у квартирі робиться, Улю, що тільки робиться. Це ти такі нові рукавички?
Купила. За скільки? Братик мій Мокі вже збожеволів від своєї промови.
За 3,40.
І, мабуть, папу б'є. За 3,40? Дешево. Або папа його, бо вже третя лампочка перегоріла, так пише по-українському, цілу ніч пише, навіть вірші пише.
Що ти кажеш?
А папа не тільки не знає про це, а навпаки мріє. Ти розумієш, мріє наше малоросійське прізвище змінити і вже набити собі вчительку, щоб та навчила говорити його по-руському. Ну, наприклад, не сапоги, а сапоги.
Навіть так?
Угу. А Мокі не тільки не знає про це, а навпаки мріє. Ти розумієш, Уля мріє до нашого прізвища Мазайло додати ще Ковач.
Що ти кажеш?
А папа ще зранку пішов до ЗАГСу на вивідки, чи може змінити прізвище, і чи має він право заставити Мокі, розумієш? Мокі про це нічого не знає. Тим часом я і мама скликаємо родичів на сімейну раду, щоб тетя Мотя з курсів якнайскоріше приїхала. Мамо, на хвилинку! Ти розумієш, Улю, це жах. Ну що, написала телеграму?
Уже одіслала.
Жаль, я оце подумала. Ніхто й не подумав, що одну телеграму мало. Треба на мене телеграму. Телеграми!
Навіщо телеграму? То вже так втратила 10 копійок, послала листа.
Ой, мам, яка ти, їй Богу. Та поки там тьотя одержить листа, ти знаєш, що у квартирі статися може? Знаєш? Все. А ти кажеш, навіщо? Зараз піди і напиши.
Слухай, Ринко, невже і прізвище в ЗАГСі міняють?
А ти думала, де? Прізвище, ім'я по батькові. Та все життя тепер можна в ЗАГСі змінити. Слухай, Улю, коли ти мене любиш, зроби так, щоб Мокі закохався в тебе. Може, він кине свої українські фантазії. Може, хоч прізвище дасть поміняти.
Ха-ха, хіба це поможе?
Поможе. Закохуються ж так, що на розтрат ідуть. Про партію забувають. І не аби хто. Ну, Ліну Золотову.
Ти серйозно?
Серйозно.
Ну, не зможу я цього зробити.
Чого?
Ну, не зможу. Ну, хіба я така?
Така. У тебе чудесні очі, чарівні губи, прекрасний бюст. Ти його одним махом закохаєш.
Та ну.
Він мені навіть якось казав, що в тебе напрочуд гарні очі.
Оце так.
Тим гарні, казав, що іноді нагадують два вечірні озерця в степу.
Два вечірні озерця.
Не забувай, Уля, у степу.
Два вечірні озерця. Хоч це й поетично, проте знаєш, яку партію знайшла собі Оля Семихаткова?
Ну,
Комуніст, молодий ще, ще 23 нема, а стаж надзвичайний. Щоліта відпочиватиме в Криму, а там не два озерця, Море, два моря, Чорне й Каспійське. Крім того, він сам з металістів, мускулатура в нього. Оля каже, як обійми, щось надзвичайне, немов, каже, гарячий удав. А навкруги, немов тропічний ліс, температура 40.
Отож, Улько, почни з Мокія. Практику матимеш як закохувати. Думаєш, Оля Семихатка, ти так зразу взяла комуніста? Практику мала з комсомольцями тощо. А наш Мокій теж скоро комсомолець буде, ти розумієш?
Серйозно?
Вже й на збори ходить.
Ну як він?
Ма, ти що, написала телеграму?
Курськ, Корінний ринок, 36, Матроні Расторгуєвій. Негайно, негайно приїздить. Подробиці листом. Сестра Лина. Я навмисно написала двічі негайно, щоб як тільки одержить телеграму, одразу їхала.
А подробиці листом навіщо?
Як навіщо? Щоб напередити що у нас таке коїться.
Ну то вона й ждатиме листа. Ма, дай покажу, як писати. Курськ, корінний, це ринок можна викинути, знають всі. Мрія воскресла, папа міняє прізвище.
Не папа, а Мина. Телеграма від мене.
Не заважай, мені ніколи. Мина міняє прізвище, Моко українець, станеться катастрофа, приїзди негайно, все. Розумієш тепер, як треба. На, перепиши і одішли. Улю, Улю, тепер ти бачиш, який жах. Молю, благаю, закохай Мокія.
Ну як я почну чудікати? Сама знаєш, який він весь серйозний, ще й український. Ну як до нього підступитися? З якого боку?
З якого?
Так.
З українського?
Не розумію, як це?
А так, що тільки з українського.
Ти, я бачу, Ринко, дурна. У нього ж іншого боку немає, він же з усіх боків український.
Ти дурна. Ну а я що тобі кажу? Що в нього іншого боку нема, що він кругом український.
Як так, то розуміти не хочу, бо все це дурниці взагалі.
Улю, Улю, золотко, ти не дурна. Серйозно?
Ну як до нього підступитися?
Я покажу, як почати. Зараз я його покличу і покажу. Він зразу розсердиться, нахнюпиться, так це правда. Та я знаю, як до нього підійти. З якої сторони в нього звертається, дурненька, не бійся, я дам його тобі ключик. Я покажу стежечку до його сердечка.
Рина, золотко, не треба.
Уля. Моко, можна тебе на хвилинку, Моко?
Тьотя не одержить такої телеграми.
Чого?
Ну, що 13 слів, ти розумієш, треба скоротити.
На хвильку, Моко. Ти, здається, знайомився колись, моя подруга Уля Розсоха.
Рассохіна.
Розсоха. На хвильку, Моко. Улі страшенно вподобалось одне українське слово «бразолійний». А я не знаю, що воно означає. Яка його тяма?
Бразолійний, ти хочеш сказати?
Як, Улю?
Ах так, бразолійний, бразолійний.
Бразолійний темно-синій, більш нічого?
Бразолійний темно-синій, розумієш, Улю? Уля каже, що воно таке тепле, звучне, свіже, Бразилійний.
Ви де чули чи вичитали це слово?
Я? Я не знаю, воно мені чогось взяло і вподобалось.
Мені ще одне слово сподобалось. Яке ж тобі слово подобалось, Улю? Ну, як ти казала, здається, бринить. Що таке бринить, мовко?
А бринить по-руському звучить, та тільки одним словом. Стривай, ти мене вже колись питала про це слово.
Я?
А вже ж питала, просила, щоб я за тобою підлоги натер і перед тим питала.
Невже питала? Тепер пригадую, пам'ятаєш, ти мене ж раз це слово спитала, ну а я у тебе спитала для Улі та й забула, пам'ятаєш?
Аж двічі. Арина казала, що ви добре знаєте українську мову. А я саме тоді спросила у неї і спросила, що таке звучить.
Бринить. Ну так, ти ще пригадуй, казав, що бринить якесь надзвичайне слово.
Бринить має декілька нюансів, відтінків. По-українському кажуть орел бринить. Це означає він високо, ледве видко бринить. Айро бринить, а от іще кажуть сніжок бринить. Це як випаде тоді зверху в повітрі, ледве примітний такий, бринить. Спів бринить, це, наприклад, у степу, ледве чутно пісню.
Бринить.
Губа бринить, так на селі кажуть, аж губа бринить, цілуватися хоче.
Ти розумієш?
А знаєш, Ринко, мені справді вподобалось це слово.
Серйозно?
Серйозно.
Браво! Тепер я бачу зрозуміла, що між іншим, Уля страшенно любить українські кінокартини і написи. Каже, що вони якісь, які Улю?
Надзвичайні.
Звичайні.
На жаль, гарних українських кінокартин мало, дуже мало.
Оце ж вона прийшла. Про це ще просить, щоб я з нею пішла, а мені ніколи, ти розумієш?
Вибач, я сьогодні йду на комсомольські збори, я пішов би, та сьогодні йду на збори комсомолу. Взагалі не можу, піду на комсомольські збори.
Ну, я б сама з нею пішла. Та коли ж її цікавлять так картини, як написи до неї. Не однаково, чи чисто укрмовно написано, чи роблено. Я не знаю, чого тебе так цікавить.
Мене?
Тебе?
А вже ж не однаково. От, наприклад, написи у Звенигорі. Чисті, поетичні, краса, справжньою укрмовою писані. А подивіться ви на написи по інших кінокартинах. Олива з мухами, немов навмисно псують таку прекрасну, таку милозвучну мову.
От хто б тобі розказав, Улю? Хто б відповів на твоє щодо мови українське запитання?
А вас справді цікавить це українська мова і взагалі?
Взагалі страх як цікавить.
Як стане коло української афіші. Читає, читає, думає, думає. Я її гукаю: Улю, Улю!
А знаєте, я сам такий. Побачу ти неправильно писану вивіску, таблицю або афіші і досади тобі на цілий день. А які жахливі афіші трапляються, як перекручують українську мову?
Серйозно?
Серйозно перекручують. Так ось я вам зараз покажу одну таку афішку, помилуйтесь. Зачекайте, такої афішки ви ще не бачили.
А що?
Ще один захід, Улько, і ти сьогодні тут. Тепер тобі зрозуміло, як з ним треба поводитись. От тільки забула я тебе попередити, що не всяке українське йому любе. А раз думаю, на іменини, що йому подарувати? Купила малоросійську сорочку. Так ти уявляєш, сокирою порубав.
Серйозно?
Очі Улю. Ти побіг зараз до нього просто в кімнату. Бо тут він тобі покаже тільки афіші, а там його книжки, хвильові, тичини всякі, хоч до вечора розписуйся, залюбки відповідатиме.
А як не попаду на його смак?
Попадеш.
Ну як? Як, коли мені здається, що стоїть гора висока, краще за тичину?
Угу. Прекрасно. Оце і маю на увазі. Що тобі подобається, те йому не подобається. І навпаки. Зрозуміла?
А не помилюся?
Ні, ні, ні. Дай я тебе пригощу. Все, ти Улько. Ну, що написала?
Уже одіслала. Дамах попросила віднести. Тільки я скоротила.
І як же ти скоротила?
Як тільки одна вмію, вийшло коротко і дешево. Ось копія. Курськ, Корінний ринок, 36. Почалась катастрофа, катастрофа, Моко, українець, приїзди, негайно приїзди.
Та тьотя ніколи не одержить такої телеграми.
Не вигадуй дурниць, це тебе прикро за 13.
Та кому телеграма? Корінному ринку.
Тьоті ж. Да що ж тут такого? На ринку здогадаться, що ця телеграма до тьоті Моті.
Ой, сонце.
Я дуже, я сама.
Ні, дай мені.
Я сама.
Ні, дай мені. Папа прийшов.
Дайте води.
Ну, не міняю.
Ще як я підходив до ЗАГСу, думалось: а що як там сидить не службовець, а українець? Почує, що я міняю, так би мовити, його українське, і заноровиться. На зло тобі заноровиться. І навпаки думалось: а що як там сидить такий, що не тільки прізвище, а й всю Україну змінив би? А що як і такий, що він сидить і себто байдужий до твого прізвища, нічого не бачить і не помічає? А що як не той, не другий, не третій? А що як і той, і другий, і третій? І серце вже тоді передчувало. Там сидів од усіх вище згаданих середній.
Котрий же?
Арифметично середній, по-моєму. Війшов я, він сидів.
Хто?
Спитав сухо якимсь арифметичним голосом.
Вам чого?
Я до нього і раптом відчув, що вся кров мені збігла у ноги і стала, а серце, як дзвін на пожар, бев, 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 і десь, немов справді, як пожар зайнялося. Палахкотить, питаю і не чую свого голосу. Скажіть, чи можна змінити своє прізвище і як? Він подивився на мене і знов.
Вам чого, питаю?
Як чого? 23 роки носю, кажу я це прізвище, і воно мені як віспа на житті.
Мазайло.
Ще малим, як отдав батько вгород до школи, першого ж дня на реві взяли.
Мазайло.
Жодна гімназистка не хотіла гуляти.
Мазайло.
От кохання відмовлялися.
Мазайло.
А він знов.
Вам чого, питаю?
Мене обдурив. Я покохала не Мазайла, а Мазалова. Чому не сказав?
І тепер сміються, регочуть, Мокрина Мазайло. Не сказав?
Я нічого не сказав. То мені лише здавалося, що я питаю, говорю, а насправді я стояв і мовчав. Мені заціпило.
Було б голкою вколоти.
Хтось одвів мене до дверей. Все як у тумані. Не знаю, де я, чого прийшов, серця свого вже не чую. І раптом воно тьох, перед очима якесь писане оповіщення. Немов не я, немов хтось інший за мене читав. Список осіб, що міняють своє прізвище. Минько Панас на Мінервина Павла. Читаю, не розумію. Засядь Вовк на Волкова і Сидір Срайба на Алмазова, і тут все прояснилось. Я зрозумів, де я і чого прийшов. Повернувся назад, питаю і чую свій голос. Скажіть, чи можна змінити своє прізвище і як? І чую арифметичний, що далі симпатичніший.
Можна.
Отак і отак. Ура! Скрикнуло серце! Вра! Вдарило, задзвонило, як на Великдень.
Яке ж те прізвище дадуть Минасю?
Було попросити й нам Алмазову.
Отак і отак. Оберіть собі прізвище, яке до вподоби.
Сирення, Роза, Тюльпан.
Сиренський, Дерозе, Фон Лілея.
Подайте заяву на 2 рублі марки, на публікацію тиждень чи два. Все. Думав, не переживе.
А з Мокієм що робити будемо? Він же й слухати не схоче.
Він ще не знав.
Ні.
Заставлю. Виб'ю з голови дур український, а як ні, то через труп переступлю. Через труп. До речі, де він? Покличте його. Мокію, чуєш, гей ти?
Папа, який же ти? Ти кажеш до публікації помовчати. З'яви собі, ти вибираєш лекції правильних произношень. Мокій про це нічого не знає, ти розумієш? Тим часом я і мама скликаємо родичів на сімейну раду. Мокій нічого не знає.
Сестру мою з Курська.
Можна ще буде дядька Тараса з Києва.
Господь з тобою, там такий, що в нього навіть кури по-українському Говорять.
Ну, ви дядька Тараса, тьотя, і ми натиснемо на Мокія, папочко. Крім того, ще є один план вплинути на Мокія. Не віриш? А хочеш, і він за тиждень-два кине свої українські фантазії. Тільки ти мовчок.
Ну, ми.
Ну, на тиждень, папочко. Пане Сіренський, де Роза, фон Вілія, ну.
Ну, гаразд. Але тільки на тиждень. Все одно я скоро скажу. Прощай, Мазайло, здрастуй.
Мазайло Квач, наприклад.
Я баронова Козина. Ваш папа наняв мене показати йому кілька лекцій з правильних произношень.
Мій папа? У мене немає папи. Він помер.
Помер? Ах, боже мій, яке нещастя. І це так несподівано, раптом. Помер. Ще завчора він приходив і дуже просив прийти на першу лекцію сьогодні.
Мій папа вже як 3 роки тому помер. То, мабуть, був не мій папа.
Вибачте, я, певно, не туди потрапила. Хоча адресу добре запам'ятала. Холодна Горайська, вулиця номер 27, на воротях напис у дворі злі собаки. Та собака за ваш папа нема, і справді нема. Квартира зама, Майза, ах, боже мій, чудне таке прізвище.
Може, Мазайла?
Так, Мазайла. Він ще казав, що не треба запам'ятовувати прізвище, бо не сьогодні-завтра має змінити його у ЗАГСі на інше.
Мій папа? Прізвище?
А ви його син? Вибачте, не знала. Хоч ви похожі на вашого папу. Боже, як похожий. Скажіть, змінили вам прізвище? Папа ваш так турбувався. Воно справді якесь чудне, либонь, малоросійське.
Однині у мене нема папи.
Як? Ви сказали?
Нема, кажу, нема.
Ах, боже мій, знову виходить, я не туди потрапила. Як же так? Холодна Горайська, вулиця номер 27, на воротях.
Жду, вас ждут.
Вибачте, вийшло таке непорозуміння. Сказали, вас нема, що ви померли.
Так, заходьте. Мокію, я матиму з мадам баронову Козину серйозну ділову розмову. Мені потрібна ця кімната.
Я вже була повірила, що ви померли.
Садитесь.
Мерсі.
Ні, ні, не дам, не дозволю. І жодної лекції правильних произношень. Так, бачите тепер, Улю, яке я самотній?
Серйозно?
Серйозно, Улю, рідня, а нема до кого слова промовити, тим паче українського. Слухати не хочуть. Так ні, на зло, на досаду буду декламувати українське слово, кричати, танцювати, свистіти отут буду. Як однолюдник у пустелі, як копійка у старця, як мізинець у каліки, як...
Серйозно?
Серйозно, скоро вже я скажу за словом поетовим.
Сиди один в холодній хаті, нема з ким тихо розмовляти, ані порадитись нема, ані когісінько нема. А як хочеться знайти собі такого друга, теплого, щирого, щоб до нього було можна промовити словом з гречанкового словника та й з власного серця.
А як буде у вас подруга щира й тепла, навіть гаряча?
Ах, Улю, мені вже давно хотілося вам сказати.
Що?
Хотілося, а тепер ще охотніше скажу. Улю, давайте я вас українізую.
Он ви що, не хочу?
Улю, ви ж українка.
Боронь Боже, я не українка.
У вас очі, у вас прізвище українське, Росоха.
Ні.
Та що там прізвище? У вас очі українські, губи, стан.
Очі?
Так кажу, очі, губи, стан, все українське. Не вірите? Не вірите, Улю? А я вам зараз доведу, не я, а оця книжка вам доведе, що ви справді українка. Так, антропологія вам доведе. Ось. Українці здебільшого високого зросту, стрункі. А ви хіба не стрункі?